Вітаю! Доброго часу всім доби, всім мирного неба, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звуть Юля. Перемоги, миру, добра вам, здоров'я, слава Україні, слава нашим захисникам і українському роду. Хочу вам показати зараз свій зошит. Це, звісно, буде цікаво для тих, хто займається таро, то тим буде цікаво. Ну, можливо, навіть тим, хто не вміє дивитися таро, але все одно може бути просто така історія цікава. Дивіться, цей зошит, я навіть забула за його існування. Це перший зошит, такий здоровий, який у мене, який був тоді такий, і взяла до рук. Де я почала записувати, знаєте, свої розклади. Ось тут маєте побачити 17-й рік. Бачите, перші записи, це були 17-го року. Там числа можуть бути навіть попутані, але рік 17-й, тут видно цифру 17. І тут розклади я робила спочатку, пробувала робити розклади такі з позиціями. Тут всі такі ось розклади, такі з позиціями. Великі розклади. Розклад, розклад, ну, все по позиціях. І дивіться, я тут робила так, ось, якщо навіть триплети, то все одно я робила з позиціями. Отако, так як зараз, я можу витягнути одну карту і потім другу, ну, навіть, ну, так, знаєте, як з потоку кажу, так як зараз. Я тоді не могла, тоді у мене це ще не вийшло. І ще що хочу сказати, поділитися. Я тоді перебувала у групах різних, ВКонтакті це, звісно, було ще, бо це було ще 17-й рік. Бачите, і тут люди, ось, бачите, що написано люди. Дві точки люди. І писала хто? Люди, які допомагали. Сама моя трактовку я записувала, написала розклад і моя трактовка, а потім люди. Ось тут написано люди. Така-то, що казала, <laughs> така-то. Там були такі групи в контактах, що ви там скидали, спеціально можна було скидати свої розклади, і там взаємно всі друг другу трактували. Той тому, той тому, той тому, той тому. Ось так я вчилася на таро. Що хочу вам сказати, що так я вчилася. В цих всяких групах таро сиділа, і люди допомагали мені. Я вчилася, потім вже і я почала трактувати людям, допомагати. І саме, що хочу сказати, знаєте, чому я це показую, що хочу сказати. Ви знаєте, це особливо буде цікаво тим, хто починає вчитися таро.
Зараз я вже так, знаєте, це не пишу. Я зараз записую тільки карту дня і все. Ну і щось таке, що на зворотній зв'язок, то я записую, щоб потім пройде час, я дивлюся, як воно в мене програлося. Особливо, коли купляю нову колоду якусь. То мені цікаво, як вона працює, як вона, ну, проробляю колоду, це я беру, записую якийсь розклад чи карту дня. Ну, карту дня то обов'язково, карту дня я завжди пишу. У мене вже пару зошитів по карті дня за ці роки, уявіть, карту дня кожен день я записую, як програлася. А розклади якісь, триплети, якісь розклади, то я не все записую. Але це, що на зворотній зв'язок, то записую для чого? Для того, щоб так я пропрацьовую колоду. Бо потім я дивлюся, як зворотній зв'язок був, і воно, як воно програлося, як воно зрезонувало, і тоді я вже починаю так розуміти колоду. Так не розуміти карти. Але все отак попідряд, як я писала тут, в цьому зошиті, то я зараз так не пишу. Тут от останні записи 19-й рік, здається, а почала писати 17-й. Навіть не 19-й, тут кінець 18-го, до 19-го ще й не дійшло. Да, там кінець 18-го, грудень ще 18-й є якісь записи і все. То що хочу сказати для початківців, хто потрапить на канал, <laughs> можливо, що хоче взяти таро, то пишіть, обов'язково все пишіть. Ви знаєте, як мені зараз було цікаво, я зараз годину сиділа, тут дещо читала, дещо дивилася. <laughs> Ну, я, звісно, за ці роки час від часу цей зошит піднімала, але останніх, ну, десь більше півроку, напевне, точно я його в руках не мала. Я кажу, що я навіть за нього забула. Просто я іншу свою запис там шукала, все у цих записях, що в мене все, що я записувала. Мені треба було інше щось знайти. Там, то дивлюсь, на низу самому сидить цей зошит. О, думаю, я ж так давно його не брала взагалі до рук. І знаєте, тут деякі триплети, деякі ці я прочитала, такі розклади, своє значення, тобто своє трактування. Мені було так цікаво почитати, і я дивлюся, спочатку дивлюся там триплет, да, чи там розклад записано, які карти випали, а потім читаю своє ж трактування. Мені вже не цікаво, знаєте, то, що казали люди, там, що записано люди, і що мені люди допомагали, як це протрактувати. Мені вже цікаво моє бачення карт тоді і моє бачення карт зараз. І так воно, знаєте, віє від цього зошита, від цих надписів, так віє новачком. Так і віє таким кимось, ну, чимось першим, чимось, ну, я вам не можу передати цих емоцій, цих почуттів, що я зараз дивлюся, коли вже це вже пройшло літом це вже буде, коли карти Таро придбала, це був травень місяць 17-го року, це я дуже добре пам'ятаю. То це в травні буде вже 6 років, як я вже вчуся на таро, маю таро, то дуже цікаво оце ці записи шестирічної давності почитати. І так і віє від цього такий подих новачка, першачка, якби, знаєте, що хоча є дуже, до речі, багато трактовок, які я записувала, що я і до цих пір так і притримуюся, так і трактую. Так воно і є. Ну, цікаво, дуже цікаво, так що моя рекомендація для тих, хто хоче навчитися таро, записуйте. Це дуже цікаво. Це воно, по-перше, знаєте, має сакральне значення запис ця. Навіть якщо ви потім це, можливо, читати не будете, то все одно ви записали своєю рукою. Ви записали, знаєте, як зафіксували десь у себе на підсвідомості то, що ви завчили, те, що ви відчули, те, що ви зрозуміли з тої карти. І ви це зафіксували, і воно у вас вже зберігається на підсвідомості. І дякуючи таким зошитам, ото карта дня, то у мене вже зошитів 5, напевне, лише, ну, таких малих товстих. <clears throat> Це просто такий зошит був, не знаю, звідки цей зошит такий здоровий був, якийсь, я так його і взяла. <clears throat> Ще з школи, певне, лишився. А потім я вже купляла такі типу блокнотів і карту дня вже записувала. То це моя вам порада, рекомендація, що записуйте. Записуйте, тому що дуже це добре, що ви на підсвідомості, так як то, що записуєте це все, десь як у себе у мозку. Ваша рука – це вже моторика якась є, і воно все одно зв'язана наша рука з мозком, мозок керуєш, так, це все біологія, цікава та ж наука, звісно, це все, що воно на біологічному рівні, навіть можна сказати, що таке записи, що таке є записи, в якомусь чомусь тому, чому ви навчаєтеся. Коли ви записуєте, не тільки математику, якісь формули записувати, хімію, а ось навіть таке діло, як таро, зошит таролога, і саме головне, що те, що я потім записувала, які розклади, там в мене ще є зошит, вони мені вже не такі цікаві, той зошит з розкладами, які я пізніше записувала. Бо зараз я кажу, зараз я взагалі можу лише той на зворотній зв'язок записати, а той я вже не записую. А потім в мене після цього є ще один зошит, що я ще записувала десь так ще до 21-го року, я ще записувала. Мені той зошит вже другий не цікавий такий, як цікавий цей перший зошит. Коли я його інколи візьму, так десь <laughs> 2-3 рази на рік подивлюся до нього, і мені дуже цікаво, але отак, як я сьогодні з ним посиділа, то я вже взагалі не пам'ятаю, це вже більше, ніж не то, що 2 рази на рік, а це взагалі більше ніж, напевно, 2 роки пройшло, коли я так детально дуже багато звідси цих розкладів подивилася, розібрала, що мені люди відповідали, що я сама трактувала. Ну, це дуже, це дуже цікаво, і я вам раджу, хто не робить цього, то записуйте, це вам дуже допоможе у вивченні карт, у засвоєнні того, що ви це. І це, знаєте, це як книжка якась, <laughs> це можна як книгу продавати, вивчення таро. Так, і вам зроблю, звісно, теж розклад, який я тут, в мене є записаний, я його знайшла, дуже цікавий, дуже цікавий, я його тут знайшла, і зараз я вам зроблю цей розклад. Ну, у мене він дуже тоді гарно був проігрався, дуже воно зрезонувало все, і я так на цьому таки зошиті з записами, так і зроблю для вас розклад. Це буде на одну позицію, тому що це розклад.
Я не знаю чому, але тоді мені з потоку отак брати карти і говорити було важко. Я тоді робила тільки все з позиціями. На 7, на 8 карт, на 12 навіть робила і на кожну карту задавала питання, ну, позиція була. І так мені було тоді легше. А оце, що просто з колоди тягнути, викидати карти і по цьому говорити, мені то я чогось так не могла на початку, як тільки почала вивчати таро. І зараз навіть теж багато карт я не можу, я можу з однієї карти витягнути багато інформації, а якщо багато карт, півколоди, я не можу, мене це путає. Ну, там пару карт, 3-4 карти, там, ну, 7 це максимум, все. І то на одне питання 7 карт, ні, у мене такого не буває. Може бути 3-4 на одне питання, далі вже треба друге питання, тобто на другі карти. А якщо одне питання картам задати і викинути півколоди, як я бачу, є люди, що так працюють, да, ну їм так іде, їхня справа, я нічого не маю проти, я не засуджую це, кому як іде, кому як лежить, кому як воно заходить. Ну, мені ні, мені особисто це ні, я не можу, мене це путає. Зараз потоку я можу казати, але я кажу на 4, ну максимум на 5 карт одне питання, все, далі я вже задаю питання друге. Дивіться, такий буде розклад. Це, знаєте, він називається взагалі-то «Любов відьми». Не кохання, а іменно любов. Те слово, що любити ви можете все і всіх. Не тільки не кохання, що партнера, а любов. І там є 4 позиції. Кого ви любите, хто вас любить, кого ви не любите, хто вас не любить. Воно дуже цікаве. Воно таке, може, протиріччя там зовсім випасти, ну цікавий такий розклад. Це любов відьми. Не лякайтеся слова відьма, бо то, що всі жінки трошки відьми. Відьма – це відаюча мати. Тут нічого нема зазорного, нічого нема страшного. Це відаюча людина, що щось відає. Щось відає, може, сакральне, щось моральне, психологічне, енергетичне, чуттєва людина. Це є відаюча мама. І чому більшість жінки? Тому що мама, відаюча мама. Чоловіки – це вже трошки інше. То, що зараз кажуть відьмаки, ну це неправильно. Чоловік не може бути відаючою мамою ніяк, тому що він тато. Чоловік може бути магом, там, чаклуном, ну і так далі. Ну, відьмаком навряд чи це не трошки неправильно. Ну, але добре, зараз тема розкладу зовсім інша, це зараз не буду вам ці значення всіх категорій відьмів <laughs> і відьмаків розказувати, бо це трошки не то. Але що я хочу просто сказати, щоб ви не боялися слово відьма. Це стосується любої жінки. Тому що жінка є відаючою, і є берегинею і відаючою мамою. Так. Тож, це буде одна позиція, один варіант. Ви просто загадайте себе, подумайте про себе, нікого не загадуйте, ні про кого не думайте, бо ви притягнете, хто вас любить чи не любить. Загадайте себе, хто вас любить.
Кого ви любите? Хто вас не любить? Кого ви не любите? Ну, я надіюсь, ви розумієте, що тут не має вийти імен. По карті я охарактеризую людину. Максимально, як тільки зможу. І якщо ви впізнаєте, добре. Якщо ні, ну то ні. Так, вибирати вам нічого не треба, а зразу буду вам трактувати. Що ще хотіла сказати, що гостей каналу прошу підписуйтеся на канал. Підписникам дуже дякую за активність, дякую за перегляди. І всіх прошу, пишіть, пропонуйте якісь теми. Розклад буде дійсний будь-коли. Це загальний розклад, який буде дійсний будь-коли. Пишіть на рахунок записів, що ви думаєте. Я спеціально тому цей зошит виклала, бо знайшла і згадала це все. І розклад тут у ньому цей знайшла. І пишіть, як ви записуєте. Мені буде цікаво почитати в коментарях, чи ви записуєте, хто у вас працює з таро, чи ви записуєте свої записи, і чи це вам допомогло. Ну, пишіть, пишіть все, мені буде цікаво. І так, хто вас любить? О, тут король. Мечовий король. Так, ну чекайте, бо це колода. Да. Це мілкі ці деталі тут, і я погано бачу далеко. Тобто це жезловий. Ой, вибачайте, жезловий. Жезловий король. Вас любить жезловий король. Вас любить якийсь мужчина. Якщо ви тут жінка, загадали цей варіант, ну, дружина, то вас любить ваш чоловік. Жезловий король. Якщо ви одинока і у вас є син, дорослий вже, бо тут доросла більш людина, це не паж, навіть не лицар, це доросла. Якщо ви старша, старша жінка, що у вас уже, ну, син, якого вже можна вважати королем, що він вже дорослий син, то вас любить син. Такий жезловий, це вогняного може бути знаку, по знаку зодіаку може бути чогось стихії вогню, але не обов'язково, може бути і іншого знаку, але просто асцендент може бути у вогні. Ну, такий запальний, такий ідейний, господарська така людина, він такий прихильник жінок, прихильниці, шанувальниці у нього багато цього мужчини можуть бути жінок, але якщо це чоловік, то сам чоловік, він навряд чи зраджує. У нього прихильниць може бути багато, але він може їм відповідати якимись компліментами, але на зраду цей чоловік навряд чи піде. Жезловий король, він не дуже з тих, що зраджує. Так що, якщо ви згадали чоловіка, то про чоловіка не переживайте, що може якийсь, <laughs> що він зрадливий. Ні. Цей чоловік не зрадливий. Ну, вас любить вся. Ви жінка, вас тут Тут вас любить чоловік. Або у вас законний чоловік, або у вас шанувальник жезловий, який є жезловим, вогняним, запальним таким, яскравим, таким, що, ну, я кажу, любить компліменти поробити іншим жінкам. Він на словах такий, що він багато чого може казати, любити інших жінок навіть, но зрадити фізично він не піде. Він такий, що якщо красива жінка, то він любить сказати цій жінці комплімент. Ну, це не обов'язково, що він піде якісь дії робити з цією жінкою, розумієте, про що я? Щоб ви зрозуміли. Якщо це у вас такий є знайомий якийсь шанувальник, король жезловий, то він вас любить. Так. Кого ви любите? О, сила! А ви любите свою силу, ви любите, ну, це старший аркан, ви когось любите сильного, можливо, якщо мужчину, то мужнього, сильного, напористого такого. Або любите свою силу, якщо ви маєте якусь силу, то ви любите свою силу. Це старший аркан, дуже хороший. Ви любите, ну тут, звісно, бачите, дракон намальований, містична істота, але по силі ще можна сказати, що тварин теж любите. І, ну, так, ви любите багато кого, бо то ж це старший аркан. І тварин, і людей, так, це старший аркан, ви всіх все любите. Але саме більше ви щось любите силу, і скоріше за все ви маєте якусь силу, може, містичну, сакральну, і ви любите в собі цю силу. Ви любите те, що ви сильно вмієте, ви любите, можливо, навіть якесь у вас є хобі, яке вам приносить задоволення, і ви сильно любите, любите те своє хобі. Ви сильно любите силу. Аркан сила, дуже гарний аркан, і це дуже, ну, хороший, дуже хороший, взагалі хороший аркан сила. Ви можете приборкати щось, таке щось, ну, якби здавалося, на перший погляд, не приборкуване. Ви можете то приборкати, ви маєте силу, щоб то приборкати, і ви це любите. Ви любите це робити. Ну, і силу ви любите, звісно, ви любите по силі все, і людей, і тварин, і сильного чоловіка може бути, що ви любите поряд з вами, якщо є якийсь сильний чоловік, ви його любите теж. Тут все, це старший аркан. Якщо вас любить мужчина, а не там все вас любить, то тут це все. Все можна під цю силу охарактеризувати все. Все і всіх. І таланти ваші, і мужчин, і... Ну, ви взагалі така людина, яка сильно любить, все любить.
І дітей, і тварин, і природу, і мужчин. Ви все любите. У вас велика сила любити. У вас існує сила до любові, велика-велика сила, природня сила, магічна, можливо, навіть сила любити. І ви все любите. Тут все. Під цим арканом це все. Ви чудова людина, яка вмієте любити сильно, любити все навкруги себе. Все, що вас оточує. Хто вас не любить? Третя позиція. Хто вас не любить? Кубки. 6 кубків. 6? Так. 6 кубків. Минуле. Щось минуле. Вас не любить минуле. Щось у вас у минулому було, напевне, таке болюче, можливо, щось таке, що вас ранить, і ви про це не хочете згадувати навіть, тому що вам важко, і це минуле, воно вас не любить. У вас у минулому були якісь... Щось у вас було у минулому, неприємності якісь, і ви його просто якби ігноруєте, блокуєте, ви не хочете його згадувати. І цим воно вас не любить, бо воно навіть не йде до вас у підсвідомість, це минуле, ви самі як викидаєте, і недаром ви сильна людина, недаром ви любите силу, недаром ви сильна і сильно все любите, тому що ви можете минуле від себе відрізати. Ви як відрізаєте своє минуле, щось з минулого життя, щось у вас з минулим зв'язано, можливо, навіть з дитинством. І у вас якісь там були, можливо, якесь горе сталося, якісь такі травмуючі ситуації, і ви просто як заблокували то минуле, що воно вас не любить, воно навіть не лізе до вас у підсвідомість, ви навіть не можете згадувати щось з далекого минулого. З далекого минулого, дуже далекого, навіть з дитинства. Оце вас не любить. І що ви не любите? Вас не любить минуле, а ви не любите паж кубків. Ну, знаєте, хочеться сказати, що ви не любите дітей. Але по цій карті сила, не можна таке сказати, бо тут навпаки ви дуже любите. А що ви не любите паж кубків, значить якісь манірності, ніжності. Знаєте, ну так, ну ви сильна людина, по силі получаєтеся, і все таке сильна у вас любов, у вас сильна любов до всього, то по пажу кубків ви не любите розові соплі. От так, знаєте, як сказати можна. Такі, оце все сюсі-пусі, розові кольори. Ну, я маю на увазі Не в прямому сенсі розові кольори, хоча може бути і в прямому, але все в розових тонах, знаєте, ну, в розових очках. Оце все ви не любите, бо це така паж кубків, ніжна, така манірна дівчинка, яка ще емоційна, яка ще, знаєте, ну, от як взяти 16-річну дівчину, коли вона ще дуже далеко їй до мудрості і далеко вже лишилося позаду дитинство, і вона ще так ще в доросле життя не вступила, з дитинства вже вийшла, що вона так, вже коли їй буде 20, то вже можна буде щось, вона вже більш-менш вже така більш доросліша, більш розуміє. А коли 16 років, всі ми були в 16 років, і які ми? Ну, це все щось таке незначне, ось те все таке ви не любите. Ви не любите оце все таке щось, воно дуже, можливо, навіть емоції такі ж, знаєте, ті емоції, які аж призводять до істерики, 100% по силі ви не істерична людина. Ви це не любите. Ви любите все те, що по силі. Все те, що є сильне. А те, що, знаєте, якби ще ви не любите, що сіла і плачу, там зашпоталася, сіла і плачу, поки мене хтось не пожаліє. Ой, це ні, це ви не любите. Ви не така, ви це не любите. Щоб вас жаліли, щоб вам там в різних таких дрібничках допомагали, ви це не любите, ви сама сильна, ви сама все любите таке сильне. Сильне все навкруги себе, то, що надає вам сили, і то, що ви можете комусь силу надати, оце ви любите все по силі. Це тут, просто розумієте, воно дійсно, от чому так випало, це характеристика вас, якщо випала на ці карти, що ви любите і що ви не любите. Це дивіться, яке протиріччя. Тут усе так, тут дівчинка паж кубків, яка ще дівчинка-дівчинка, сюсі-пусі, все в розових тонах, розових очках, і ілюзії тут, і ці бабочки, як то кажуть, в животі, а тут сильна, розумна, мудра людина. Це абсолютно протиріччя ці аркани. Тут зрозуміло, що ось що ви любите, а ось що ви не любите. Ну, і я ж кажу, що тут неможливо, бо то, що це має значення, цей аркан багатозначний, ну, як і кожний, то те, що означає ще діти, дівчаток, то це я не можу <laughs> сказати, що ви не любите дітей. Тут зовсім питання не про те, що я зразу так сказала, що може дітей, ну ні, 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 і ще раз ні, бо тому що тут є сила, ви любите, ви дітей навпаки любите, тварин любите, дітей любите, ви сильна людина і все любите сильне. Це просто, що не сама значення, характеристика цього аркану, не сама дівчинка, що дітей, а значення поведінка цієї дівчинки. О.
вчинки і поведінка цього аркану, ви це не любите. Оці емоції занадто, оці всі розові соплі і все це ви сильна, мудра, видно, доросла вже людина, якій далеко не потрібне оце все няшне. Це все няшне, це не для вас, ви це не любите. Так. А минуле, бачите, так, вас не любить минуле. Навіть не ви його, а воно вас. Вас минуле не доганяє, воно вас не переслідує. Ну, звісно, ви сильна людина, ви не дозволяєте минулому руйнувати ваше теперішнє. І, в принципі, це правильно. Минуле є минуле. От що було там, яке б воно не було, без минулого ми не маємо майбутнього, і тому з минулого ми беремо тільки уроки якісь, щоб не стати на ті самі граблі в майбутньому. А жити минулим не треба. І ви сильна людина, ви вмієте так робити, щоб не жити минулим. І це минуле, воно, ви так робите, що ви це минуле не зазираєте, і воно вас не любить, воно до вас і не приходить, це минуле. А вас любить король, жезловий король, так що вітаю вас. Хто має чоловіка, то я вас дуже вітаю, тому що ваш чоловік любить, бо це іменно по цьому королю йде чоловік. А хто не має чоловіка, хто одинокий, то я вас теж вітаю, бо у вас є шанувальник, король жезлів, який за крок, щоб бути вашим чоловіком. Так що, відьмочки, я вас вітаю. Хто вас любить, дуже хороша карта. Та взагалі, в принципі, всі хороші карти тут випали, це жодних мечів. Хороші карти. Два кубки, і фігурна і старший аркан. Навіть не мечів, не пентаклів немає. Що щось матеріальне любить вас, чи ви матеріальне, якщо взяти по пентаклях, могла випасти карта, чи, наприклад, диявол міг випасти десь в якійсь позиції, що ж було б не дуже. Немає, всі карти випали більш-менш хороші. Ось такий розклад був сьогодні, цікавий. Якщо вам цікавий комусь, можливо, такий розклад особистий, тому що, знаєте, особистий, він, ну, це так онлайн, абстрактно я розказала, як могла витягнути для всіх, щоб підійшло з кожної карти. То напишіть, будь ласка, мені, я подивлюся вам у особистих, якщо ви особисто хочете, то в особистих повідомленнях ви напишіть мені в коментарі, я вам дам номер свого вайбера, і я вам подивлюся особисто, кого зацікавило, за зовсім-зовсім незначну плату я подивлюся вам такий розклад особисто. Ну, з іменами вже, знаєте, це вже буде набагато точніше, кого цікавить. Ось таке сьогодні було розклад такий загальний. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд. Ще раз прошу, підписники, підписуйтеся. І дякую підписникам, хто вже підписався, хто дивиться, хто коментує.
І дуже буде мені цікаво, що ви скажете про записи. Я спеціально тому вступ спочатку зробила, розказала про зошит, про записи, бо то що, ну, мені здається, що це цікава тема. Я взагалі не планувала розклад ніякий робити, а тільки поговорити про таро, про записи, про таке. Але потім думаю, ну, кому це не цікаво, то буде нецікавий таке відео буде нецікаве, тому перемотаю, я поки ставлю тайм-код, і ви собі перемотаєте прямо на розклад. А так що таке сьогодні було. Ну що, на сьогодні це вже все. На все вам добре. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Всього вам хорошого, миру, здоров'я. Хай вас люблять і ви любіть, тому що любов це є любов. Весь світ – це любов, і Бог – це теж любов. Так що розклад був на таку тему «Любов відьми». Отож, відьмочки, будьте любимі і любіть. Все, дякую за увагу, миру вам. Слава Україні! Подяка нашим захисникам, слава українському роду. До зустрічі!